Любі малята, сьогодні я пропоную вам послухати віршик Олександра Олеся, який називається «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушину, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубайте ліси, ніде буде й сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало, ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Тож, малята, не можна руйнувати дім усіх, хто живе в лісі тім.